Біфрен – спокій за ясної голови.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють факти та вікна. Мої вітання. У лікарні Дніпра помер літній чоловік, який постраждав через російський ракетний удар по середмістю Дніпра в ніч проти понеділка. У чоловіка були тяжкі скалкові поранення черевної порожнини. Він перебував на апараті штучної вентиляції легень та переніс кілька операцій. Ця ніч на Дніпропетровщині теж була неспокійною. Росіяни шість разів обстріляли Нікопольський район, гатили по трьох громадах. Наразі відомо про пошкодження шістнадцяти будівель. Це і багатоповерхівки, і приватні будинки. Постраждав і стадіон, і газогони, та, на щастя, обійшлося без жертв. Є інформація від керівництва районної військової адміністрації про застосування ворогом касетних боєприпасів.
Ми усуваємо недоліки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Якщо ви бачите підозрілий предмет, незнайомий, будь ласка, не підходьте, не беріть у руки, телефонуйте або ем че ес, або поліцію.
За минулу добу Росія вбила п'ятьох мирних жителів Донеччини, ще десятеро поранені. Російські війська від учора завдали двадцять один удар по області і всі припали на житловий сектор. Щонайменше одна людина загинула та ще двоє поранені внаслідок нічного ворожого обстрілу Слов'янська. Російські снаряди поцілили у аграрний технікум та дві багатоповерхівки. Ще вісім будинків пошкоджені. За даними поліції, загарбники випустили по Слов'янську чотири ракети С триста.
И в четырнадцатом пострадала, и сейчас. Везет прямо. Нема ничего, все выбито.
Меня волной закинуло под, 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 под стол. Это благо, что я лег. А если бы я не лег, а вот тут бы был бы, меня стеклами посекло.
Із артилерії цієї ночі окупанти обстріляли ще вісім, ще дев'ять населених пунктів Донеччини, а ракетою ворог вгатив по парку в Костянтинівці. Там поранені двоє дітей. В Торецьку ж унаслідок обстрілів травмовано трьох людей, пошкоджені щонайменше чотири будинки. Донеччину ворог нещадно обстрілює щодня. В області наголошують, врятувати життя людям може тільки евакуація, і вона триває. Під снарядами правоохоронці та волонтери вивозять мирне населення з прифронтових міст і селищ. Напередодні багатодітну сім'ю, яка чотири місяці не виходила на вулицю, евакуювали з Бахмута, що постійно під прицілом російських військ.
Бахмут, Донеччина, до лінії фронту звідси лічені кілометри. Місто щодня під ворожими обстрілами.
Окупанти не полишають спроб штурмувати місто, та російським військам прорвати оборону наших воїнів не вдається. Майже щодня Генштаб звітує: ворожу атаку на Бахмут успішно відбито. І це неабияк злить російських армійців, і вони вдаються до найпідступнішого – терору мирного населення.
За останні дні місто перебуває під дуже щільним обстрілом. Є інформація про багато загиблих, багато постраждалих. В основному удари приходяться вночі. Місто обстрілюється ворожою артилерією, касетними боєприпасами.
Попри постійні обстріли у місті, в якому до Великої війни жило понад сімдесят тисяч люду, нині лишається зо двадцять тисяч. Виїхати самотужки під ворожим вогнем у людей часто немає змоги, тож допомагає поліція.
Зателефонувала до поліції жінка. Вона з трьома дітьми, вона попросила допомоги, щоб ми її вивезли, вивезли разом з діточками.
Усе треба робити швидко, бо на фоні постійно рвуться снаряди. І ніколи не знаєш, куди прилетить наступний раз, бо поруч з їхнім будинком вже поцілили, розповідає бабуся діток.
Крыша побила, потолок обвалился, стекла все повылетали.
Давайте, залазим, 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 садимся на сиденье. Давай, мужик. Все, не переживайте, довезем, все, все будет нормально.
Вони вперше за майже чотири місяці з віконця поліцейської автівки бачать свою вулицю, своє місто, точніше, все те, що з ними сталося.
Так это вы на улицу уже сколько так вот не выходили, чтобы пройтись? Месяца три-четыре?
Ну, именно вот так пройтись просто в магазин. Боже, мы хоть увидели, что творится.
В подвал прятался?
Да.
А что прятался в подвал?
Это было страшно.
Сім'я доїхала успішно, а тепер усі вони в безпеці. Загалом за допомогою поліції за минулу добу з Донеччини евакуювали понад триста людей, а з початку обов'язкової евакуації зо шістнадцять тисяч осіб. Вкотре у регіоні наголошують, евакуація єдине, що може врятувати життя.
Удачки вам. Давай, пока-пока.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Недостатньо тиску на Росію. Так Володимир Зеленський пояснює причини тривалого терору з боку країни-агресорки. Президент зазначив, що ще не було нікого в світі, хто б одночасно вчиняв стільки терору. Зокрема, Зеленський згадав про створення окупантами радіаційної загрози на Запорізькій атомній електростанції, російську маніпуляцію цінами на енергоресурси в Європі, а також терор голодом, коли Росія погрожує блокадою українських портів, звідки експортуються продукти.
І як реагує світ? Досі немає офіційного визнання Росії державою спонсором тероризму. Досі громадяни держави-терориста можуть їздити в Європу, щоб відпочити і на шопінг. Досі можуть отримувати європейські візи, і ніхто не знає, чи немає серед них катів або вбивць, які щойно повернулись з окупованої території України.
До двохсот воєнних злочинів щодня фіксують на тимчасово окупованих та вже звільнених від ворога територіях, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також російські армійці лишають по собі ще й мінну небезпеку. Станом на зараз понад сімдесят тисяч квадратних кілометрів у десяти областях заміновані. Та українські захисники потроху повертають на цю територію нормальне життя і продовжують нищити російське військо. За минулу добу відбили атаки російської армії у районах семи населених пунктів і вдарили по сімох опорних пунктах та місцях скупченнях особового складу і техніки. Українські військові звільнили село Богородичне на Донеччині. Про це повідомив голова Донецької О В А. На оприлюдненому ним відео масштаби руйнувань вражають. В селі майже не залишилося вцілілих будинків, чимало пошкоджених або ж зруйнованих адміністративних та промислових будівель. Також Збройні сили України звільнили Святогірськ. Про це повідомили у Національній гвардії України. Напередодні військовослужбовець Віталій Марків записав відеозвернення на тлі Святогірської міської ради.
Підрозділ Національної гвардії України, Збройних сил України та територіальної оборони зайшли в місто Святогірськ. Крок за кроком, метр за метром ми звільняємо нашу землю від окупанта. Перемога буде обов'язково нашою.
Спалили російський триколор та позривали агітаційні плакати окупантів. Українські прикордонники прибрали залишки непотребу зі звільненого від загарбників Вовчанська на Харківщині. Держприкордонслужба оприлюднила відео з деокупованого міста. А напередодні ввечері полк спеціального призначення «Азов» повідомив, що українські військові звільнили та зачистили північний схід Харківщини, а також взяли під контроль державний кордон. Йдеться про територію від селища Веселого до міста Вовчанська. Тим часом поліція відновила свою роботу в деокупованих Балаклійському, Куп'янському та Ізюмському районах Харківщини. Там вже встигли зареєструвати майже чотири десятки воєнних злочинів російських солдатів. На звільненій Харківщині українські прикордонники взяли у полон двох жителів Луганщини, які воювали на боці Росії. І ось як вони пояснюють, чому взяли до рук зброю.
Під Куп'янськом затримали двох військовослужбовців. Звідки самі? Родом?
Луганская область, город э, Донецк.
Чого пішли воювати проти України?
Заставили.
Вас катували?
Нет. Привезли в военкомат ночью. Просто забирали. Да, посадили в вагон и вывезли. Сказали, ребята, у вас обратной дороги нету.
Воїни сил спеціальних операцій України продовжують ліквідовувати окупантів там, де вони цього не чекають. Під час проведення розвідки військові помітили російське авто з відповідним маркуванням літерою О. Машину на швидкості зупинили вогнем.
Двоє російських військових знищені на місці. В автомобілі знайшли захист... наші захисники, знайшли зброю, радіостанції та шеврони російського чотириста п'ятдесят дев'ятого понтонно-мостового залізничного батальйону. Коли українські розвідники відійшли, авто вибухнуло і згоріло разом зі вмістом. Тим часом втрати окупантів вже перевищили п'ятдесят три тисячі осіб. Загалом з початку повномасштабного вторгнення російська армія на українських землях втратила дві тисячі сто сімдесят п'ять танків. Наші захисники спалили понад чотири тисячі шістсот шістдесят броньованих машин, майже тисяча двісті вісімдесят артилерійських систем. Також окупанти втратили триста одинадцять реактивних систем залпового вогню, понад сто шістдесят засобів протиповітряної оборони, більше дев'ятисот безпілотників та двісті сорок чотири літаки. Більше немає в армії Р Ф і понад двох сотень гелікоптерів та понад три тисячі чотириста одиниць автомобільної техніки, а ще п'ятнадцяти кораблів. Залишався і допомагав людям у Лисичанську до останнього, поки з рідного міста не відійшли українські військові. Вікна познайомилися із двадцятитрирічним волонтером Владиславом Гуртовим, яким з перших днів повномасштабної війни розвозив допомогу містянам і згодом очолив гуманітарний штаб. Він каже, на його очах росіяни руйнували Лисичанськ, а в день виїзду першого липня обстріляли і його будинок. Покидати місто волонтеру довелося на авто швидкої допомоги манівцями. Чим зараз займається у Дніпрі та про що найбільше мріє, Владислав розповів Софії Богуцькій.
Я до цього був діджеєм та організовував е, масові заходи, там, корпоративи, свадьби.
А ще працював на шахті та отримав майстра спорту з паверліфтингу. двадцятитрирічний лисичанець Владислав Гуртовий розповідає, що робив до початку повномасштабної російської агресії у рідному Лисичанську, а з двадцять четвертого лютого пішов у волонтери.
Ходив, допомагав там власноруч рознести там пакети з харчами там людям, ящик, ящики вигрузити там з гуманітарною допомогою.
Влад згадує, магазини почали закриватися і дедалі більше людей приходило за допомогою. Бувало, роздавали тисячу-півтори продуктових наборів щодня, навіть під обстрілами.
Було декілька разів таке, що видаємо, а вроде поки тихо, а потім різко починають лупити люди, хто в підвал, хто в приміщення.
Поступово у Лисичанську пропало світло та зв'язок. Почалися перебої з водою. На початку травня з міста поїхала мама Влада з молодшим братом, коли біля їхнього будинку стався обстріл.
Неподалік жила літня сім'я, і я їм заносив їжу та ліки їм були потрібні. Я заніс і повертався додому, А, і чую, полетіло раз, полетіло другий. Отож прихилився, заховався.
Через гуманітарний штаб Влад також домовлявся про евакуацію людей. Каже, зміг відправити на безпечну територію півтори сотні містян. Втім, і досі шкодує, що не зміг вмовити виїхати родину із тринадцятирічною дівчиною, яка допомагала у штабі.
двадцять першого червня ми привозили з Бахмуту до міста Лисичанськ гуманітарний вантаж. Мені кажуть, що дівчинки немає. Попав під, під обстріл і а, все. А вона така, ну, така добра була, вона допомагала там на штабі. Це така трагедія для мене навіть, навіть зараз.
З того часу місто було під обстрілами щодня. Влад каже, понад шістдесят відсотків Лисичанська перетворилося на руїну.
Три дні пробув, ну, ночував у підвалі, а, і один з цього дня мені залетіло у квартиру, там декілька осколків, я потім дивився, що <laughs> біля кроваті.
Та одного дня зранку, згадує волонтер, все довкола затихло. Це його дуже налякало.
Дивлюсь, ні одного військового, щось, ну, така, яка, знаєте, тиша, тиша там декілька часів, я чую, ніхто не стріляє. Прийшов до друзів, кажуть, вийшли. Я за голову хватаюся, думаю, що робити.
Коли українське військо відійшло, Влад зрозумів, лишатися Лисичанську більше не можна. Аби виїхати, каже, попросив у влади області взяти авто швидкої допомоги, що стояло під штабом. І з собою взяв французького режисера, пораненого чоловіка з госпіталя, двох дівчат та вагітну жінку і вирушив до Бахмута манівцями.
Два села проїхали, попало там під обстріл, там близько, ну, ну, близько метрів сімдесят, так, до ста метрів ложилася вже рядом з нами, бо у нас швидка була така примітна, біла. У мене там істерія була, бо ми кружляли довго. У мене там ранений лежить чоловік, йому дуже погано, вагітна жінка.
З Бахмута Владислав одразу поїхав до Дніпра і став теж волонтерити, але вже професійно, влаштувався до благодійного фонду. Каже, допомагати людям подобається, але найбільше хоче знову повернутися додому. Там у нього лишилися сімдесятилітні бабуся і дідусь.
Раніше мріяв виконати майстера спорту, виконав. Зараз я мрію повернутися додому в своє місто Лисичанськ. Я впевнений, я повернусь.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.